Привіт! Ми з вами розпочинаємо великий модуль, який називається «Основи дизайну». І я вирішив підійти прямо дуже глибоко і пояснити вам абсолютно різні, навіть найпростіші речі, як вони будуються, як будується комп'ютерна графіка, які види комп'ютерної графіки, які варіанти у вас можуть бути розвитку вас як дизайнерів, і показати в цілому нішу дизайну, як вона працює, ким тут можна стати і як тут працювати. Отже, ми розпочинаємо з комп'ютерної графіки та традиційної. Відповідно, якщо є комп'ютерна графіка, є, звичайно, і традиційна. Це живопис, це фарби, робота, малювання олівцями, акварелью, маслом і так далі. Відповідно, колись дизайнери, власне, із цього починали, коли не було комп'ютерної графіки, будь-які графічні прояви якраз були всі просто фізичні, матеріальні, і з цього всього все почалося. Зараз також це працює, але я вважаю, що зараз комп'ютерна графіка є набагато більш затребуванішою, тому що весь світ переходить в діджитал-сферу, і все частіше, все більше ми будемо зустрічати, власне, прояви комп'ютерної графіки. Навіть якщо ви художник, ви вмієте малювати, це прекрасний варіант для того, щоб трансформуватися, тому що вам достатньо буде легко це зробити, бо якщо ви вже творча особистість, ви вже вмієте працювати з художніми матеріалами, такі як олівці, фарби, вам достатньо легко буде перебазуватися, навчитися програмам і оцифровувати свої роботи, які, відповідно, в результаті ви зможете продавати. Що ж таке комп'ютерна графіка? По факту все те, що створюється за допомогою комп'ютера, і, відповідно, воно так і називається. Комп'ютерна графіка будується на основі пікселя, або можна це назвати точок. А ось я збільшив такий великий квадрат. Якщо ми дуже і дуже приблизимо навіть з лупою будь-який, скажімо, цифровий екран, ми можемо бачити, що він складається з таких точок, вони називаються пікселі. Власне, коли ми чуємо такі розміри, наприклад, ваше розширення вашого монітору чи вашого ноутбука може бути, там, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Це означає, що у нього є тисяча дев'ятсот двадцять в ширину пікселів на тисячу вісімдесят пікселів у висоту. Відповідно, є зараз і більші, наприклад, в макбуках там розміри близько трьох тисяч пікселів в ширину, наприклад, в iMac там взагалі є такі п'ять тисяч пікселів. І чим більше по факту пікселів в нас на одну одиницю, можна сказати, нашого розміру, тим більш якісна, якісніша і чіткіша картинка в результаті у вас може вийти. Пам'ятайте це при створенні графіки, тому що якщо ви, наприклад, будете створювати, не знаю, будь-який об'єкт, який буде мати сто на сто пікселів, ви одразу повинні розуміти, що це буде маленька, маленький об'єкт, маленьке фото, і воно, скоріш за все, може бути достатньо неякісним. Людям прийдеться його збільшувати, а при збільшенні ця графіка, якість буде падати. Тому, коли ви бачите картинки, наприклад, навіть триста на триста чи п'ятсот на п'ятсот пікселів, вони будуть достатньо низької якості. Адже якщо ваш комп'ютер, наприклад, має розмір там тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, ви дивитесь на картинку, яка розміром триста на триста, відповідно при збільшенні ця якість буде падати. Запам'ятайте собі цей принцип для того, щоб знати на майбутнє. два де графіка або двохвимірна графіка – це вид комп'ютерної графіки, де зображення виглядає пласким. В малюванні використовується лише ширина та висота, або координати осі X та Y. Ще це можна назвати площинна гра- графіка, відповідно та, яка розміщується на площині. Більшість того, що ми бачимо, являється два де графікою. Дизайн логотипів, брендинг, реклама, фотографія, соціальні мережі, веб-сайти являються два де графікою. Інколи два де графіку можна переплутати з три де графікою, але це лише ілюзія, яка передається за допомогою світла та тіні. А, до речі, такий стиль називається скевоморфізм. Коли ми за допомогою графічних е, таких інструментів, коли ми за допомогою світла і тіні передаємо певний такий е, реалізм, певну три де графіку, це називається стиль скевоморфізм. Про стилі ми також будемо говорити, але вже в інших уроках. два де графіка поділяється на растрову та на векторну графіку. Растрова графіка складається з великої кількості точок, пікселів, яких є обмежена кількість. Ось ви можете бачити картинку, яка зображена, це ліс, і ви можете бачити, вона, в принципі, достатньо чітка, але на фоні ви бачите ту ж саму картинку, але яка збільшена там в якусь певну кількість разів. І на цій картинці у нас вже появляються такі невеличкі квадратики. Це і є дані пікселі, які ми можемо зараз е, бачити. Векторна графіка. Вона базується на побудові математичного коду, тому при збільшенні картинка не втрачає якість. Ось вам приклад логотипу MailChimp, і якщо ми будемо його збільшити, якість не буде втрачатися. Одразу вам скажу, логотипи повинні завжди бути векторними. Чому? Тому що ми логотипи будемо з вами виставляти, і вони повинні виставлятися на будь-які об'єкти. Він добре повинен виглядати як і на маленькій ручці, якщо ми хочемо її забрендувати, так і на величезному сімдесятиметровому банері. Відповідно, якщо ми будемо створювати логотип за допомогою, наприклад, Photoshop, і це буде растрова графіка, при збільшенні цей логотип буде втрачати якість. Ну, а якщо ми будемо створювати в Adobe Illustrator, то ця якість у нас буде збережена, і при будь-якому збільшенні нашого логотипу якість у нього не буде втрачатися. Запам'ятайте цей принцип. Ось як це виглядає. Ми скільки завгодно можемо збільшувати цей логотип, Але він не буде втрачати якості. Тобто він завжди в будь-якому прояві, в будь-якому вимірі буде максимально чіткий і максимально якісний. три де-графіка або трьохвимірна графіка – це вид комп'ютерної графіки, де зображення виглядає об'ємним. В малюванні додається третя вість Z, і вона широко використовується в іграх, рекламі і у фільмах. три де-графіка поділяється на воксельну і полігональну. Ось ви можете бачити а, зліва піксель, він є просто двохвимірним, а якщо воксель, він є трьохвимірним. Це така сама одиниця, але вже об'ємна. Дуже добре ми це можемо бачити, наприклад, у грі Minecraft. Вона взагалі створена, власне, з таких вокселів, які утворюють якісь певні цілісні, цілі світи, персонажі і так далі. Тому це ідеальна гра, яка показує приклад роботи саме, власне, воксельної графіки. Якщо дивитись на полігональну графіку, вона складається з великої кількості трикутників або чотирикутників і рідше п'ятикутників, які створюють трьохвимірну певну модель. Ось як ми можемо бачити на прикладах. А ось ще вам приклад відео, як це виглядає вже в програмі три ді ес Max, як дизайнери три D, як три де-дизайнери вже працюють в таких програмах, і вони можуть за допомогою полігональної графіки створювати абсолютно будь-які трьохвимірні об'єкти, які, які взагалі вони можуть собі лише уявити. Ось ви можете бачити тизер до однієї з нових ігор, і тут ми також будемо бачити три де-графіку. Вона дуже широко використовується. Зазвичай три де-графіка коштує достатньо дорого, і ось такі об'єкти це для цього, щоб взагалі реалізувати, скажімо, такі три де-моделі, потрібно для цього великі бюджети сценаристів, художників і так далі. А також три де-графіка часто використовується в комп'ютерних іграх, абсолютно різноманітних іграх. Вони бувають різними, з високою деталізацією, з низькою деталізацією, але це все, звичайно, також залежить від автора цієї гри, який її якимось чином задумав, як він її бачить, але насправді ми можемо реалізувати все, що завгодно. три де-графіка дуже часто використовується у три де-фільмах. І на даному прикладі ви можете бачити, що взагалі три де-дизайнери створили практично цілий світ. А насправді це виглядало ось так, коли стояла людина і там був просто зелений фон, а все інше було просто комп'ютерною графікою, яку створили три де-дизайнери. Ось ще приклади, як це працює для мультиплікації, для фільмів. Це все створюється у три де-програмах, їх створюють три де-дизайнери. Насправді тут потрібна взагалі ціла команда, така, скажімо, велика команда і режисер, і сценаристи, художники, графічні дизайнери для того, щоб створити один великий повноцінний фільм. Це досить складна ніша.
Але вона дуже цікава. Я взагалі вам скажу, мій шлях почався з три де-графіки. Я спочатку починав працювати в три де-дизайні, і е, після того, як я зрозумів, що для цього потрібен достатньо сильний комп'ютер, я просто перейшов у два де-графіку, і вона мені сподобалась більше. Ми можемо реалізувати все, що завгодно. Будь-які наші найглибші нестандартні задуми можуть бути реалізовані. Раніше для цього використовувалися, скажімо, різноманітні об'єкти, будувалися повноцінні міста для того, щоб зробити якусь сцену. Зараз, за допомогою три де-графіки ми це все можемо зробити максимально реалістичним і підставити правильне світло, зробити правильні тіні і так далі. І це все буде виглядати, ніби це здається нам вживу. Завдання дизайнера – покращувати цей світ і робити його більш продуманим і більш ефективним. Це взагалі, якщо дивитися на слово дизайн, він собі це розуміє. Нам потрібно створити певну гармонію у нашій композиції, з якою по факту ми будемо з вами і працювати. Дизайн – це все, що створено людиною. Від того місця, де ви зараз сидите, комп'ютер, локація, де ви зараз є, та кімната, де ви є, той будинок, в якому ви живете, та вулиця, на якій ви є. І всі ці об'єкти, вони створені дизайнерами. І хочу вам розказати одразу про основні напрямки дизайну, тому що я вважаю, ви можете стати будь-яким дизайнером. Починати, я вважаю, потрібно з графічного дизайну, тому що це найпростіший формат дизайну, і далі ви можете вже трансформуватися в абсолютно іншого дизайнера, в того, який вам буде більше подобатись. Перше – це архітектурний дизайн, це дизайн приміщень, дизайн будинків, ландшафтний дизайн і все, що може стосуватися цієї категорії. Веб-дизайн, або його ще називають ю ай ю екс дизайн. Я вважаю, що це одне й те саме, просто різні дизайнери почали по-різному себе класифікувати, вони почали розділятися, але все ж таки я відношу цю категорію все ж таки до веб-дизайну. Це коли ми створюємо або мобільні додатки дизайн, це веб-сайти, це можуть бути комп'ютерні ігри і так далі, це можуть бути інтерфейси, наприклад, для автомобілів, для будь-яких інших, скажімо, реальних фізичних об'єктів, де ми можемо дотикатися до екранів, бачити якусь інформацію, інформаційні якісь певні показчики, наприклад, в аеропортах. Це може бути реклама, яку ми зараз часто бачимо, яка вже перейшла до того рівня, що виставляють великі монітори і там транслюють якусь певну інформацію. І ю ай-дизайн – це User Interface, це користувацький інтерфейс, або це можна назвати а, дизайн цього інтерфейсу, а ю екс – це User Experience, це користувацький досвід, це по факту вже а, те, як ми будемо взаємодіяти з тими чи іншими екранами, де мають бути розміщуватись кнопки, які вони мають бути, в яких місцях і так далі. Це все більше про зручність користування даними інтерфейсами. Відеодизайн – це редагування відео, наприклад, в програмі Premiere Pro, Final Cut, е, і інших програмах, відеоредакторах, які для, е, де ми можемо створювати графіку і можемо редагувати відео. Наприклад, досить часто це користується популярністю у відеоблогерів, для е, ютуберів, е, яким ми також можемо допомагати і допомагати ось редагувати ці відеоролики. Це може бути створення спецефектів, так як я вам показував, є зелений фон, і ми можемо реалізовувати будь-які анімації, власне, на цих локаціях. Це може бути просто анімація, анімація логотипів, анімація рекламних банерів, анімація значків на сайтах і так далі. Це по факту велика ціла ніша, в яку включається все, що ми можемо анімувати. Продуктовий дизайн – це дизайн об'єктів реального світу. Крісло, кросівки, телефони, музичні колонки, будь-які інші фізичні об'єкти, ножі, кухні і так далі. Все це продуктовий дизайн. Гейм-дизайн – це дизайн персонажів та дизайн локацій. В більшості тут використовуються три де різноманітні моделі, є геймдизайнери, які створюють цим, займаються і використовують три де-графіку. ві ар та ей ар дизайн – це сюди можна віднести дизайн об'єктів та дизайн локацій для віртуального такого світу, коли ми надягаємо наші такі три де окуляри і бачимо все це в такому віртуальному просторі. Є дизайнери, які конкретно розробляють власне для цих таких потреб. І графічний дизайн, про який, власне, ми будемо спілкуватися весь час на даному курсі. І з чого я рекомендую починати будь-якому дизайнеру, який хоче стати успішним у цій сфері. Сюди входять дизайн логотипів, айдентики, брендбуків, тут рекламний дизайн, дизайн поліграфії і абсолютно все, що ми можемо забрендувати від подушок до автомобілів і так далі. Ви можете з однієї індустрії переходити в іншу. Ви дизайнер, а все інше – це просто інструменти. Все інше – це просто набір певних інших додаткових навичок, інших програм. Але ви як дизайнер, ви можете сміло від сьогоднішнього дня, від зараз називати себе так і пробувати себе у різних стилях, у різних нішах. Тому що, наприклад, я, я вмію працювати і в три де-графіці, і в два де-графіці, я вмію монтувати відео, я вмію створювати анімацію. Я навіть колись е, займався архітектурним дизайном через три де, я пробував навіть робити три де-об'єкти в моїй квартири, і мені це достатньо добре е, виходило. Тому я хочу вам донести одну важливу, скажімо, ідею, що ви можете стати будь-яким дизайнером, і це нормально, тому що нам інколи може стати нудно займатися однією сферою, і ми можемо себе спробувати в іншій, в новій, де ми можемо стати більш успішнішими, яка може нам подобатись більше і так далі. Але все ж таки все розпочинається з основ, які ми будемо з вами і розбирати на даному курсі, вчитися, створювати і вчитися, звичайно, заробляти тут гроші. Хочу ще розказати декілька слів, які хард-скіли ми будемо з вами розвивати для того, щоб стати успішними спочатку в сфері графічного дизайну. І це, по-перше, робота в програмах, це Adobe Illustrator, Adobe Photoshop і After Effects для анімацій. Тут нам потрібно обов'язково вміння підбирати кольори, це важлива навичка, виставляти правильно композицію, підбирати шрифти, підбирати стилістику відповідно до того проекту, з яким ми працюємо. Використовувати, звичайно, готову графіку, адже все те, що ви бачили, не обов'язково повинно створюватися, наприклад, з нами з нуля. Ми можемо використовувати навіть в, в рамках графічного дизайну якісь певні три де-об'єкти, якщо нам це потрібно для нашої роботи. І ми можемо їх або знаходити безкоштовно в інтернеті, або їх купувати, але це означає одне, що не все вам потрібно самостійно з нуля створювати. Будь-які ефекти, їх можна знайти як для відео, так і для графічного дизайну. Як для три де-графіки є дуже зараз багато три де різноманітних моделей. Для графічного дизайнера ми можемо знайти різноманітні фони, фо-, безкоштовні фото, безкоштовні кнопки, стилі, шрифтові композиції, одразу вже готові дизайни, шаблони візиток, шаблони логотипів. І ми можемо вносити певні якісь корективи в наш дизайн, і таким чином ми будемо одразу, скажімо, збільшувати свою швидкість. Адже я, наприклад, завжди стараюся користуватися матеріалами, якщо їх можна знайти. Тому що це все зменшує час створення, і якщо ми бачимо якийсь об'єкт, який ми маємо право використовувати, чому б його не використати в своїй роботі? Чому б не надихнутися якимись матеріалами і на основі них розробити щось своє унікальне? Адже для клієнта головне виконання задачі. А яким чином зроблена задача, чи вона зроблена за десять хвилин, чи вона зроблена особисто вами за десять годин, коли ви пропрацьовували якісь там три де-моделі, малювали якісь ефекти і так далі, це не так ціниться. Звичайно, ви на курсі навчитесь створювати все самостійно, ви зможете це робити і втілювати е, різноманітні свої бажання, свої задуми.
Але в більшості ми також будемо вас вчити, як користуватися вже готовою графікою, а, і щоб пришвидшити ваш розвиток, щоб пришвидшити а, ваш вступ в кар'єру в, м, саме, власне, в графічний дизайн. Також навчитися правильно структурувати контент. Це важлива, важлива ідея, важливий задум, який потрібно розуміти, тому що, одним словом, клієнти до, до нас за цим і приходять, для того, щоб ми структурували правильну інформацію, розмістили на полотні, і це виглядало добре. Правильно готувати файли для клієнту і, звичайно, створювати дизайн в межах того, що потрібно клієнту, від логотипу, візитки, ідентики до брендбуку і того, що ми хочемо забрендувати. Якщо ж дивитись на софт-скіли, ми будемо з вами розвивати такі навички, як правильно брифувати клієнта, адже від того, що потрібно клієнту, від його бажання дуже багато залежить результат. Якщо ми будемо погано брифувати клієнта, то результат також може бути достатньо неправильним, не тим, яким бачив це клієнт, тому це важливий суперетап. Як правильно комунікувати з клієнтом, як з ним переписуватись, як доводити його до продажі. Також важливий етап – комунікація в команді. Якщо ви будете працювати або ви хочете працювати не на фрілансі, а, наприклад, в студії дизайн або remote, з дизайн-студією, це може бути міжнародна компанія з Америки, з Німеччини, з будь-яких інших країн, а ви будете тут, в Україні, чи де ви зараз є. І а, таким чином ви м, маєте прокачати навички роботи в таких командах. Отримання контенту від клієнта також може бути інколи з цим проблема, тому що е, взяти в клієнта будь-яку інформацію може бути достатньо складно, тому це потрібно також через переписку, через певні прохання і так далі е, цю інформацію отримувати. Орієнтація на тренди. Ви завжди повинні знати тренди, е, використовувати їх, якщо це, звичайно, умісно в даному проєкті. Тренди дуже швидко приходять і тренди дуже швидко йдуть. І таким чином краще орієнтуватися більш на такий сталий дизайн, на такий дизайн, який буде вічним, я його називаю, а не на конкретні тренди. Але є клієнти, які прямо хочуть, хочемо тренди, хочемо мати трендову графіку і так далі. Продажі також потрібно розвиватися в продажах, правильно доносити свою цінність клієнтам, це важлива навичка. Правильно організовувати свій час для того, щоб бути максимально продуктивним, правильно вести проект, щоб не завалювати дедлайни, щоб правильно вміти оцінити свій час і успішно закрити цей проект. І навички працювати з людьми або е, знайомитися з людьми – це навички нетворкінгу.
З якими програмами працює дизайнер? Якщо дивитися на три де-графіку, основні програми це три ді ес Max, Cinema чотири ді, ZBrush, Blender або Archicad. Archicad, наприклад, використовується більше для архітектурного дизайну. Якщо дивитися на анімацію, то основні програми Adobe After Effects, Adobe Animate, монтаж відео Adobe Premiere Pro, Final Cut, Sony Vegas, iMovie. І одразу скажу, це не повний набір програм, їх насправді є набагато-набагато більше, але це такі основні максимально професійні програми, які використовують більшість дизайнерів-професіоналів. Для два де-графіки ми використовуємо Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe InDesign, CorelDRAW, Kompas, GIMP або Photopea. І ви можете собі прочитати про кожну програму. Я не хочу вдаватися зараз в деталі, тому що, в принципі, в основному вони працюють по одному принципу, і відмінностей в них немає так і багато. Десь більше функціоналу, десь менше функціоналу, десь зручніше працювати, комфортніше, десь менш комфортніше, але кожен для себе вибирає. Тому що, пам'ятайте, все це лише інструменти для досягнення якоїсь певної конкретної мети. Якщо вам буде зручніше, наприклад, працювати в CorelDRAW, без проблем ви можете створювати там графіку, якщо вам так комфортно. Це абсолютно нормально. І для інтерфейсів в основному використовують Figma, Sketch або Adobe ікс ді. І це основні такі програми, про які я хотів вам розповісти.